Книга буття 1 глава, вірші з 1 по 19. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безодною, і дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: Нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив і відділив воду, що підтверджу вона, і воду, що надтвердю вона, і сталося так. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: Нехай збереться вода зепопід неба до місця одного. І нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл, земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: Нехай земля вродить траву, Арино, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, а Рно. Що насіння розсіває зародом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його внім зародом його. і Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог Нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила велике, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесні, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви, і Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий.